Вітаю всіх і так. Хочу зробити розклад. По всіх новинах рознеслось, мені ще не винесли мозок, я здивована. Зеленський анонсував наступ РФ по багатьом напрямкам. Там дуже-дуже багато напрямків казалось. Відразу скажу, я робила в телеграм-групі, кому цікаво, заходьте, на тему військ з Курської області. Єдине, що скажу, концентрація основна залишається біля Сумської області. Це так і є. Далі. Ось це, чи дійсно Зеленський каже правду і РФ буде робити широкомасштабний наступ, ну, майже по всій лінії фронту. Як це сказати? Ось там, що він називав, багато, всі лінія фронту, Схід, Запоріжжя, Суми, Харків, всюди. Чи дійсно так буде? Що РФ буде робити такий широкий-широкий наступ в найближчий час по всій лінії фронту? Чи дійсно РФ це буде робити? Давайте подивимось. Десятка кубків. По десятці кубків, в принципі, це відповідь так. Максимально. Але четвірка кубків на дні колоди. Четвірка кубків. По-перше, вони думають. Це не просто мавп'яча робота. Вони думають, як їм це робити. Дев'ятка жезлів. Війна. Лінія фронту. Відразу скажу. Наступ на лінію бойового зіткнення. Це. Прикордоння, лінія бойового зіткнення. Це є. Україна готується також до цього. Це є і можливо. Ворог може щось планувати, але далі він отримає результат. Бачите, повішений і четвірка кубків. В плані чого? В принципі, це інформація нормальна в плані того, що цей наступ не закінчується. А розганяти більше нервів, щоб отримати результат від цього, очень дуже непогано. Тепер я хочу подивитись так. Цей наступ, про який мова, ось оцей наступ, про який мова, широкомасштабний по всій лінії фронту, матиме такий серйозний стратегічний успіх. Назовемо це так, стратегічний успіх. Він матиме взагалі цей наступ, серйозний успіх. Ні. Вісімка мечів. Ні, не матиме. Він буде обмежений, він не матиме успіху, він матиме більше інші цілі. Ну, це окупація. Так, щось буде окуповано. Сила буде застосована, щось буде окуповано. Це зрозуміло. Ну, блін.
А натиснути на Україну аж бігом це якраз тиск. Двійка пентаклів вже пішла. Відносно все. Руйнування, втрати якісь територіальні, це, звісно, є, воно і є. Але наші також не пасуть задніх. У відповідь щось. Щось у відповідь відбувається. Відбувається щось у відповідь. А у відповідь йде ось наступ на Білгородщині, це, знову ж таки, в Сумській області все. Не Харківщина, хоч щось наш Синєгубов любий зробив хорошого. Знову ж таки, там, де Курська, Білгородська поряд кордони, це все Сумська область. Наші також у відповідь щось будуть робити. В принципі, нічого нового. Процес перемови не супроводжується зупинкою бойових дій. Треба це розуміти і бути готовими. Все одно вони матимуть результат швидкий, раптовий. Рішення будуть прийматися раптово на основі того, що буде. Кожен давить зі своєї точки зору. Кожен давить на свої результати. Бути треба готовими до цього. Тепер беру цю колоду. Чи дійсно буде в найближчі місяці наступ широкомасштабний РФ по всій лінії фронту та прикордонню? Про що каже наш президент? Дійсно. Правосуддя. Ви знаєте, по карті правосуддя це буде як там, де... І знову таки двійка кубків. Більше як тиск буде вибірковий. Трійка мечів, вісімка кубків. Вони вибирають. Куди? Ой, вибирають. Угу. Там, де найбільше є бажання щось відтяпати. Там, де результат хочуть отримати. Скажімо так, цей наступ буде там, де вони хочуть. В принципі, він і є таке масло масляне, але нагнітати ж більше. Тепер, цей наступ матиме успіх. Кінцевий успіх буде у цього наступу. Серйозний успіх у РФ цього наступу буде. Такий конкретний кінцевий успіх. Щось буде. Кінцевий успіх. Для них це буде кінцевий успіх, щось там буде. Окупація. Для них успіхом буде вже просто окупація. Давайте подивимося. Угу. Так, якась територіальна вигода від цього їм буде.
Звісно, не без цього. Глобального успіху немає. Я дивилася колоду іншою. Вони це піднесуть як перемогу. <laughs> Все. Дивимось ширше. Буде піднесено як перемогу у той результат від тих наступів. Зрозумійте ви одну річ, що можна піднести все, що завгодно під цією перемогою. І Херсон, я вас також робила, мені йшло там у вас трішки краще ситуація. Покращення. По Запоріжжю. Саме місто не в окупації мені йшло, але навкруги буде весело. Харківщина. Я вам скину скріншотик один. Місто Харків, щоб ви розуміли масштаби. Область, ну, вибачайте, буду дивитись на квітень там по районам, як завжди, там Богодухівський, Золочівський, Дергачівський, ну, як ви звикли до цього. Мені йде, що область обстрілюють, постраждає область трошки. А так, в принципі, нічого. Луганщина, ну, ви розумієте, де ви? Донецька область, просто слів нема, там така возня за нею, тьорка, і наративи вже в суспільстві йдуть оцим всім дуже важкі. Мені багато коментарів пишуть: мир за будь-яких умов, нам вже набридло. Хочемо миру, миру, мир. Для чого це все новини, все це робиться? Людей нагнітати, щоб вони погодились на те, що буде. І справа в тому, що співвідношення людей, які будуть не погоджуватися, погоджуватись, буде серйозне. Там не то відсотків 80 будуть погоджуватись, а тільки 20 ні. Бо вже так дістало, мене вже погоджуються знайомі, яких я родичі ж на Донбасі. Я вже казала, але незмінна думка. Думка незмінна у людей. Треба закінчити вже, як є, і все. Далі якось будемо спілкуватись, зробимо сполучення, ну, як завжди. Не хочеться вже цієї війни. Звісно, не хочеться війни, не хочеться обстрілів. Нічого не хочеться. Просто хочеться спокою. А вирішувати матеріальні питання так вже краще в мирі. Це буде і краще, і зрозуміліше.